Оновив свій стендовий кораблик, тепер він виглядає приблизно так. Тобто в основі у нас дерев'яний брусок, наш корабель, поставив двигун D4250, який в мене стоїть в кораблику. Також два сервоприводи для керма 20 кг і ось такий 30 для бункера. Регулятор обертів Shark, акумулятор, само собою, плата. І перевіряємо, чи воно працює, чи запускається. Додаток, стартуємо, двигун крутиться, кермо теж. Все окей. Назад, в іншу сторону теж пішло. Ну і бункер. Відкрили, закрили. Тобто все працює. Можна, в принципі, пробувати ставити в корабель і дивитися, як він себе покаже на воді. Якщо вам цікаво дізнатись результат, підписуйтесь, пишіть коментарі, лайки, і буде відео з тим, як я встановлюю це безпосередньо у кораблик. Оновив свій стендовий кораблик, тепер він виглядає приблизно так. Тобто в основі у нас дерев'яний брусок, наш корабель, поставив двигун D4250, який в мене стоїть в кораблику. Також два сервоприводи для керма 20 кг і ось такий 30 для бункера. Регулятор обертів Shark, акумулятор, само собою, плата. І перевіряємо, чи воно працює, чи запускається. Додаток, стартуємо, двигун крутиться, кермо теж. Все окей. Назад, в іншу сторону теж пішло. Ну і бункер. Відкрили, закрили. Тобто все працює. Можна, в принципі, пробувати ставити в корабель і дивитися, як він себе покаже на воді. Якщо вам цікаво дізнатись результат, підписуйтесь, пишіть коментарі, лайки, і буде відео з тим, як я встановлюю це безпосередньо у кораблик.